Стосується народжуваності, ну, вона дуже багато залежить від статево-вікової структури і, ну, в основному вікової структури жінок, жінок репродуктивного віку. У нас, в принципі, ну, можна так сказати, по структурі населення стара країна, тому, відповідно, і народжуваність менша. І ті країни, в яких більш молода структура, інша репродуктивна поведінка населення, то народжуваність в них просто вища, якщо рахувати на чисельність населення. Тим не менш, щодо народжуваності, ну, навряд чи можна погодитись з ЦРУ, що вона найнижча в світі. Річ у тім, що, ну, більш об'єктивний показник – це так званий сумарний показник народжуваності, тобто це скільки дітей народжує одна жінка чи 100 жінок, ну, це як рахувати, протягом, ну, життя. І, наприклад, за оцінками Організації Об'єднаних Націй і за нашими оцінками, у 2023 році десь 100 українських жінок народжували, ну, в середньому 92-98 за різними оцінками <clears throat> дітей. Ну, я просто скажу телеглядачам, що для того, щоб не було скорочення чисельності населення за рахунок природного чинника, треба, щоб от 100 жінок народжували 210-220 дітей. Тобто це низький показник.